коли я читаю книгу дій, то перша церква зосереджувалася саме на Євангелії. Це головне, чому люди приходили і залишались. Справа не була в тому, що вони мали зайвий хліб, щоб роздавати його чилати, якщо мислити реаліями нашого часу. Мені цікаво, чому все це перестало бути актуальним. Можливо, через той контент, який ми даємо, якщо ти просто проштовхуєш мені цього пасивно-агресивного Ісуса, який має зробити моє життя щасливішим, в той час як я намагаюся впоратися з тривожністю, стресом, розлученням та порнографічною залежністю. Як Ісус допоможе з усім цим? Та якщо ти проповідуєш чітке та конкретне Євангеліє, то воно має стосуватися тих речей, з якими зустрічаємося усі ми. Мені цікаво, про які риси Ісуса ми не говоримо. Чому церква здає? Є це не актуальною чи непотрібною. Суть Євангелія у Бозі це не формула, не метод, Це послання. Це добра звістка про те, що Спаситель прийшов, аби врятувати та звільнити. Ми бачимо, що коли перша церква проповідувала Євангеліє, проголошувала Ісуса, то люди пізнавали його, закохувалися в нього. Це і був той шлях, яким вони потрапляли до церкви через спасіння. Я вважаю, що всі ми, як церква, маємо втілювати цей метод. Я буду проповідувати Ісуса, бо якщо світло не спрацює, чи звук буде не таким, як треба, або я не гратиму найпопулярнішу музику. Я все одно проповідуватиму Ісуса. Я не хочу, щоб люди приходили та залишалися через щось тимчасове. Я хочу, щоб люди приходили та залишались завдяки єдиному і вічному Господу Ісусу Христу. Не думаю, що можна програти, говорячи про нього. Люди бажають цього. Світло це чудово. Ми хочемо бачити ваше обличчя, ти насправді ми потребуємо бачити його обличчя. Це так важливо. Я читала дослідження, і вони кажуть, що ідея про те, що Євангелія відокремлене від мого повсякденного життя стоїть за ідеєю про неактуальність. Тобто, я ходжу до церкви, щоб слухати історії про всіх цих людей, які жили тисячі років тому і ніяк не пов'язані з моїм життям сьогодні. Я вважаю, що наш підхід до Євангелія має бути практичним та актуальним. Бо коли люди бачать своє життя у писанні, це відкриває їм очі. Це реальність. Ми знаємо, що Біблія це наша відповідь на будь-який виклик. Та якщо ми говоримо лише про людей, які жили тисячі років тому, і про те, з чим вони зустрічались, то це не цікаво. Питання в тім, як це стосується мене сьогодні. Я вважаю, що саме цього і бажає це покоління актуальності. Ми бачили, як історично змінювалися тренди в американській церкві. Я не можу казати про іранську чи китайську церкву, чи про церкви в південній Африці. Та я можу сказати про американську церкву. У 50-х ми бачили тренд на стриманість, як у серіалі Божевільні вони мали вигляд досконалості, але при цьому була ціла купа прецедентів. Ці чоловіки та жінки виглядали майже досконалими. Але при цьому ми бачили, як назрівали проблеми у сім'ї. Так. І коли почало з'являтися покоління бумерів, дітей 70-х, підлітків воно повністю змінило церкву. Тоді в нас з'явилися хіпі, і вони раптом почали наповнювати церкви. Вони бажали Ісуса. Це був рух Ісуса. Вони змінили церкву в сенсі актуальності. Ми переосмислили саме ставлення до Євангелія. Це все одно, що взяти печиво з верхньої полиці та поставити на стіл. Воно стало актуальним. Вони не зменшували цінність, не розбавляли сутність Євангелія. Вони все робили заради того, щоб його міг прийняти кожний, і все це прийшло на зміну піднесеним принципам та розумним словам. Я вважаю, що Божа благодать нам дана, щоб ми зростали та змінювалися, і навіть еволюціонували у тих випадках, де ми застрягли у традиціях. Я молюся, щоб покоління зростали у благодаті і вели наступне покоління у тому, до чого їх закликає Бог. Це може і не виглядати так само, як те, що робили ми, та вони мають робити все, як того бажає Бог. Я молюся, аби Бог дозволив нам зростати і дорослішати у благодаті. Це дійсно так, це правда. Є багато людей, які все своє життя ходили до церкви. їм зараз по 60 чи 70, але вони не знають фундаментальних істин Євангелія, бо їх цього не вчили. Це релігія, це просто релігія або хайп. Ми щиро бажаємо привести до господа нове покоління. Сучасна церква, наприклад, проводить різні заходи. сцена, світло, дим, машини усе це важливо. Я не проти цього. Хай буде весело та цікаво. Та все ж священним було і залишається послання, а не методи. Так, не методи. Використовуйте все, що забажаєте, але якщо ці методи стають важливішими, то ми втрачаємо бачення суті. Як ти сказала, чи може Ісус змінити моє життя, дати раду моїм самотності, страхам та залежностям? Ось що головне з поміж усього цього, і це наше головне завдання. Ми маємо нести істину. Я не проти всіх цих речей. Я розумію, що вони здатні допомогти людям прийти до церкви. То що нам робити далі? І як ми підтримуємо різні покоління в церкві? Я вважаю, що це найкорисніше, що дає церква. Ти сказала, що ти в шлюбі вже за два тижні-шість років. Мені подобається ці за два тижні. Що про них ти згадала? Це чудово. Та для того, щоб твій шлюб квітнув, ти маєш бути у спілкуванні у спільноті. У справжній спільноті з тими, хто у шлюбі вже по 12 років. Вони можуть показати тобі, як добрі, так і погані речі, що є в тобі. Ребеон що цікаво щодо мого служіння. Люди часто кажуть «Джекі, Ти дуже мудра, як на свій вік. Так, частково це пов'язано з тим, що я пізня дитина. Моя мама була вже літньою жінкою, і коли мені було сім, ми часто вночі дивились програму Дейтлайн. Можливо, це причина. Та насправді головне, що я завжди спілкувалася з дорослішими жінками. Завжди, і тим, що я багато чого знаю, я завдячую насамперед людям, котрі оточують мене. Я вважаю, що це перевага церкви дає різні покоління. Людина мого віку може дати мені лише певну міру мудрості, бо ще не прожила достатньо довго. Ти можеш трохи знати Біблію, можеш закінчити семінарію, та ти не могла пережити всього цього, не бачила плоду, що кінець кінцем за цього народився. Ось чому так важливо, щоб у церкві були різні покоління.